Фінансова та економічна безпека – це питання належить до таких, які чи не найбільше хвилюють українців, особливо в період війни. Причина – брак комунікації та діалогу між громадами, місцевою владою та бізнесом. Не виняток і мешканці Сколівської громади, що на Львівщині.
Завжди стояли такий невеличкий рубікон між державою і приватниками. Тому що приватник, який надає послуги, він подає свій продукт, але не має, наприклад, там доступу до подання інформації для туристів і так далі, і так далі.
Втім, на відміну від багатьох, у Сколівській громаді знайшли вихід і подалися на участь у проєкті громадської організації «Інститут миру і порозуміння, збереження інклюзії та соціальної згуртованості в Україні, адаптація та відновлення у відповідь на війну».
Ми ж розуміємо, що будь-які позитивні речі, зміни, які робляться в нашій громаді, вони приваблюють так само туриста. Тому нам цікава свіжа думка, свіжа дія і свіжа співпраця, значить, у таких проєктах. Тому я думаю, що це є така класна робота з обох сторін, значить, яка дасть можливість великої перспективи для нашої громади. Я думаю, для тих людей, які захочуть тут залишитися, так само є певна перспектива.
У межах проєкту у громаді були проведені діалогові зустрічі, обговорили багато ідей та окреслювали чимало планів. Це дало змогу з-поміж великої кількості ініціатив вибрати найоптимальніший варіант.
Кожна зустріч, я ще раз повторюся, вона є досить доброю, тому що тільки при зустрічах проблеми в першу чергу обговорюються, тому що кожен йде своїми проблемами, подає пропозиції, в кожного інші, це думки, спілкування.
Це дало можливість зорганізувати ВПО мешканців громади та місцевих керівників. Вони розповіли про наявні проблеми та переваги, які є в Сколівському районі.
Одним з пріоритетних напрямків нашого проєкту буде розвиток саме туризму. Але в Сколівській громаді під час розмови ми виявили, що не розвинути такий напрямок, як гастрономічний туризм, тому головний акцент ми зробимо саме на гастрономічному напрямку. Насправді у нас вже є декілька таких місточків спілкування, місточків комунікації між представниками ОМС, бізнесу, волонтерських організацій, громадських організацій і місцевих мешканців.
Крім того, у центрі діалогу було питання співпраці зі Сколівським міським центром зайнятості щодо необхідності його перепрофілювання відповідно до запитів місцевого ринку.
Зараз саме в рамках цього проекту реалізовуються профорієнтаційні заходи та, як я знаю, гастрономічний тур – це відвідування місцевих підприємців, які є учасниками програми «Є робота». І таким чином це все об'єднує. Слова Коцюбинського: для того, щоб оселити щастя на землі, це потрібно організувати велику роботу. <laughs> Десь так приблизно він сказав.
І зараз ми активно працюємо в цьому напрямку, тому що робота, праця єднає.
Наразі на території громади проживає понад 650 переселенців, тож їх адаптація та працевлаштування стали ще однією із ключових тем діалогу.
Інститут миру і взаєморозуміння. Він нам допоміг зробити такий, знаєте, зв'язуючу ланку таку між громадою, ВПО і Сколівською міською радою. І це стало таким гарним, успішним проектом. Успішним, власне, тому що деякі вже нюанси вдалося реалізувати, і ми тішимося, що цей проект працює, і ми далі працюємо на те, щоб він продовжував свою реалізацію.
Голова Сколівської територіальної громади зазначив, що цей проєкт робить внесок не тільки у відновлення взаємодії між місцевими жителями, але й робить внесок у відновлення України.
Ми більше розуміємо тих людей, які тут не жили, але так обставини склалися, що вони зараз тут перебувають і, по суті, живуть. Вони більше знають про нас, вони більше знають про наші традиції. Значить, вони більше знають про Бойківщину, Галичину, про ті корені УПА, наприклад, там і так далі. Значить, про ті такі і класні, і сумні історії нашого життя. Тому я думаю, що це є взаємна користь, і я думаю, що це є користь і для нас, і для всієї України в цілому.